Друзі, всім вітаннячко, радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде із рубрики «Розпаковка». До нас приїхали, ну, деякі ніштячки для акваріумістики і не тільки. З сайту, як правильно сказати, Тему або Тему, хто як каже. Там, ну, це відносно новий сайт, е, копія AliExpress, але там також дуже цікаві товари. В принципі, єдиний мінус — це те, що там є мінімальна сума замовлення чотириста, від чотирьохсот гривень. Якщо на AliExpress можна замовити, що тобі потрібно, хоч наймай, найменшу дрібничку там за двадцять гривень, і вона прийде, то тут треба на чотириста. Ну, це трішечки незручно, з одної сторони, тому що якщо тобі потрібна ну, одна деталька якась там. А з іншої сторони, це досить зручно, тому що там, якщо ти від чотирьохсот гривень замовляєш, там є свої промокоди, акції, там купони лояльності і тому подібне. Ми замовили цю посилочку від чотирьохсот гривень, і ми зараз з вами разом її розпакуємо. Незмінний наш стільчик, розпаковщик. Цьому стільчику вже, мабуть, як мені, як кажуть, віку. Але він слугує вірою і правдою. Був серед двору стояв, а тепер на розводні. Тепер він побачив сухе життя, яке сухе життя, тому що без дощу, без снігу. І ми зараз на ньому проведемо розпаковочку такої посилки від сайту Тему, або Тему, кому як зручно. Е, замовляли трошечки для акваріумістики, ще раз повторюсь, і не тільки. І давайте глянемо, що ми замовили. Я, звісно ж, уже ж розпакував, тому що, ну, тому що не терпілось. Так, нас тут пакунок на пакунку, пакунком доганяє, як кажуть, да? Хе. Два, три, чотири. Є. Пакет цей палить, бо тут адреса і всі дані. Так що тільки на спалювання. Так, це від стороночку. Що ми замовили, друзі? А ми замовили з вами. Знайшли ми дуже цікаву позицію на цьому сайті. Акція якраз була на отакі чудові аерліфтні фільтра. Ви вже в нас їх бачили на каналі, але вони були в зеленому кольорі. Тобто це фільтр Який е, працює від подачі повітря. Сюди повітря заходить, сюди виходить, захвачує поток води і виходить сюди. Тобто воно заходить, звідсіля вода забирається, тобто засмоктує через губки. І виходить сюди вже чиста вода. Регулюється цей фільтр. Досить таки, до речі, хто планує на сто літрів е, акваріуму аерліфтний фільтр, оце такого плану треба брати. Регулюється він, дивіться, він отак витягується, в нього шия. Чим довше ви її витягнете, тим краще буде потік всасування. Е, самі губки ці також регулюються. Можна зробити отак, поставити в акваріумі губки горизонтально. Все хорошо, все фільтрується. У нас такі фільтри є, але вони в зеленому кольорі. Але я вам хочу сказати, не змінюється. Функціональність не змінюється. Кріпиться він до скла. А ну, китайці положили чи ні? Положили. За допомогою двох присосок. Ось вони сюди ставляться. Раз і два. Ну, зеленого кольору присоски дуже гарно тримають. Подивимося, як будуть працювати чорного. Я вам хочу сказати, що ну, досить гарний фільтрець. Ну, на сто літрів взагалі пушка. З нього такий потік, але єдине, що йому потрібно, це гарний компресор. Це щоб була гарна фільтрація, йому потрібний гарний компресор з гарними показниками. Якщо у вас буде гарний компресор з гарними параметрами, зараз покажу, то у вас буде отака тема. Отак буде поток води шурувати з цього фільтра. Це ті, такі самі, тільки зеленого кольору. Е, губки, губки такі самі. Сам фільтр, сама пластмаса зеленого кольору. Так що дивіться, як подача йде. Як з помпи. От реально як з помпи. Замовили ми їх три штуки, таких фільтрів. Ну, ми натрапили на акцію. На даний момент, коли ми замовляли, цей такий фільтр коштував сто тридцять вісім гривнів. Це по акції. Ми замовили. Чому три? Тому що більше не було, як кажуть, коштів на наші аквакарточки. Якщо кому цікаво, у нас є своя аквакарточка, на яку ми, на яку у нас заходять кошти від всіх продажів акваріумістичної теми, із якої ми маємо можливість заплатити за світло, купити якісь корма, чи обладнання, чи ще якісь девайсики. Так що, ось дивіться, зараз покажу другий фільтр.
Раз, два, два. І третій фільтр. Все попаковано в окремий пакетик. Цікаво, що ж тут написано? Підождіть. Ага. Адреси якісь тут, коротше. Лінь Хуань Хуань. Коротше, неважливо. Це їхня тема китайська. Все в зборі, губка така, я вам скажу, ну, мабуть, мілкопориста більше. Але, що мені сподобалось в цих фільтрах, вони дуже гарно фільтрують. Но потрібен, ще раз наголошу, гарний компресор. О, три фільтра ми замовили поки що, але нам потрібно буде ще, будемо ловити акції, коли будуть ще якісь розпродажі чи ще щось. А ще в нас один товар ми не розпакували з вами. Це для наших котиків замовили отакий м'ячик для гри їхньої. Зараз покажу. Коробочку показав, а тепер покажу, покажу сам товар. Коротше, замовили нашим котикам. Ну, я думаю, що він буде не актуальний, бо вони такого ніколи не, не використовували. Е, то також по акції попався нам отакий м'ячик для котиків. В нього йде всередині ексцентрик. І коли ви його вмикаєте, ось, оп, бачите, він там крутиться, щось там вертиться, ганяє в іншу сторону, в одну, в іншу. Він приводив в рух сам м'яч. І, в принципі, він як іде незалежний м'яч, для того, щоб коти за ним ганялись. Типа як міні-миша, електронна миша. Ну, я не знаю, як наші котики на це зреагують, тому що це для них нове. Вони в нас дорослі, це аби з маличку привчали. Можливо, щось би якісь би були якісь звички до цього. А так, я не знаю. Ну, давайте, давайте я відео викладу пізніше. Подивимося, що з цього, що з цього вийде з цієї іграшки. Можливо, вдасться нам їх привчити. Так що, друзі, отака у нас сьогодні покупочка, така у нас сьогодні вийшла розпаковочка. Такі чудові аерліфтні фільтра ми замовили. Е, я думаю, що треба ловити буде. Я думаю, що треба буде ловити якісь моменти, коли буде акція, і замовляти ще. Так що всім раджу, хто планує перейти на аерліфтні фільтра, всім раджу такого плана фільтра. Тому що це реально, ну, топчик. Більше ніяких із здорових фільтрів аерліфтних я не можу відмітити, крім оцих, отакого плану.
Тому що це не як енергонезалежність, це ефективність, продуктивність і ціна, в принципі, непогана. Так що, друзі, всім, кому сподобалось це відео, ставимо вподобайку вверх, пальчик догори, підписуємося на канал, коментуємо обов'язково. І все буде у нас добре.